Ну, а тепер давайте покажемо справжні проблеми, з якими спіткається в майстерні майстер, іменно коли воно <clears throat> не так, що як добрий день все і як день бабака, а оце от таке непросте і дуже важливе рішення потрібно прийняти, як це зробити, тому що тут наробили біди і будемо виходити з положення якось, може мені також порадити, як краще <clears throat> вийти. Оце от кімковський Kymco People. Так, оце, що я купив. Хто не бачив відео, попередніх два, можливо, зайдіть там на канал, гляньте. На відновлення. Хлопчина казав, біда з мотором, там клин я ремонтував, не вдалося, <laughs> двойний клин, не знаю. Ну, коротше, там було зрозуміло, що халепа, так. Що халепа. І ось в чому була халепа. Халепа в тому, що він неправильно запакував поверху і вже ставилась поршнева 150, бо рідна його, там, не знаю, як вона, 180, 170, як де пишеться. От кум Віталік дивився, заказали поршневу саме від неї, тому що остання їхала це 150-ка. Скажу, на Кімко от 61 мм, вона точно, точно має розміри 157-го двигуна. От сідай. От також кімковський блок, про що ми зараз будемо говорити, і про проблему і її вирішення. Сідає по дирках, можете повірити на слово. Заказалась поршнева, тому що щоб форсунка не підливала на менший діаметр, різниця тут 57,4, тут 61. Досить немаленька різниця, десь був поршеньок, він досить легко там калатає. Коротше, по поршневі то не питання. Головка в прекрасному стані, десь воно ось тут. От, ось тут, от, ось тут. От. Фільтр бокс я маю від Ліада. Ну, коротше, я не знаю, я буду, мабуть, щось думати, щоб цей мопед їхав в подальшому довго, якщо все піде по моєму сценарію. Давайте вже подивимось. Тут є під свічку ввертиш, ну, зроблений нормально, нормально закручений. Клапана не просівши, головка в нормальному стані на впуску, на випуску шпілічку. Зробимо, нічого такого цей. По поршневі вирішилось, там поршнева в районі там 1500 знайшлась, так? І досить непогано. І там фірми потім приїде, покаже. І ось в чому халепа. Халепа в тому, що тут сили багато в руках і шпільки порозламували картер геть в нуль.
Розламали один праву частину картера, ну, тотально можна сказати. Дивіться, коли є дурна сила в руках і закручуєш дуже сильно багато, або коли попадає грязь під різьбу, що робить. Ось вам і біда. Да? Я зараз поясню, чим важлива сама ця шпілька і як взагалі працює система масла, хто не бачив. Хто бачив, зараз напише: ой, давно известно, коли мамонти ще бігали, то тоді ми це знали, ви так. Дивіться, в чому проблема. Коли я відмивав цей двигун, ось тут було герметику накладено, закладено. Ось цей канал, виходить масло з маслонасоса через цей канал і <clears throat> виходить ось так от. Бачите? Ось. І він іде сюди по шпільки. Шпілька має виборку, вона в різьбі грубша, товща. Товща, да? А тут іде тонша. І по ній іде масло в головку. Масло в головку і змащує в головку. Да. В альфах іде медна шайба під тією шпількою. По-моєму, тут, ну, зараз не будемо про те. І чим це ось так от чревато? Тим, що тут звіздець, но я не матюгнусь. От бачите, хороший аргончик це все <clears throat> робить. Хороший аргончик це все робить. Тут, з цієї сторони, тут нема проблем, можна залити. Але діло в тому, що тут і плоскость потрібно, і тут дуже близько ходить колінвал. Праві різьби я от мітчиком восстановив, заклав, вони не розбиті в цьому картері. В цьому картері не розбиті. Є ще один картер кімковський, це мого кума. Він знає про нього, <laughs> ми говорили, от, але я казав, кину на стіл, дороблю мотоцикли і кину відео. Він не бачив, це перший раз він дивиться, зараз буде від моєї відвертості трошки здивований. Ну, але що, навіщо два рази знімати? Ми все за одне з ним. Тому ось така от біда, яка наробила ось сюди аж тріщинка. Тріщинка. І її тут обварювати, розумієте, тут можна обварити. А тут колінвал ходить дуже близько. Там дуже близько колінвал. І. Діло в тому, що це дуже відповідальна шпилечка. І цей картерок, Ну, він не дешевий. Від 157-го картера він відрізняється двигуна, коли ставиш прокладочку. Вона не підходить. Коротше, він ширший сюди, він пузатенький. А тут поверху майже все сходиться. Є відмінності. Два болти кріпіжні, бачите? А в 157 один. Ну, дуже-дуже-дуже. Не знаю, хто з кого списував, да? От. Це його, а це. А це от, це Agility, по-моєму, блок Kymco Agility. Ось він приблизно з такою ж бідою <coughs> показує відмінності. Тут під дисковий тормоз. Ось. Тут під барабанний. Гальма. Гальма, вибачаюся. Так. Інжектор. Інжектор. Ну, не будемо показувати форсунки, і тут нема на чому карбюратор, ну, видно по магніті. Тому що в інжекторі от, індуктивний датчик можна вважати як і датчиком коленвала. Він має бачити постійно, комп'ютер має бачити, в якому положенні приблизно стоїть поршень, щоб подавати правильну подачу форсункою. Тобто, як дуже швидко починає, треба більше підливати. Щось типу того. Тут магнето стоїть з одним, тому що це карбюраторна версія. І це менш кубатурний. Но картера ідентичні. Картера ідентичні. Ось. Ось. Тут, блін, відгризли, коротше, бобри. Я потім вибирав. А, ну бачили відео, хто слідкує. Я не знаю, це, мабуть, вже нерви ловили хлопаків, бо воно. Коротше, воно заходить. Якщо парувати цей картерок з цим, так, то воно. Це не є якась там совкова техніка. Тут не лили ідентично. Тут можна не боятись. Купуєш половинку і цей. Але тут також є проблема ось де. І тут дикий тюн уже був. Но діло в тому, що тут є тріщинка в цім, це не в цім. Ось тут воно ціле. Я не буду показувати, що картера точно однакові, повірте, вони одинакові. Вони одинакові. Да. Даже повітряної водянки бувають одинакові блоки, бо під помпу. Типа. Ну, ось. А верхня шпілька, по якій йде масло, вона в хорошому стані, по крайній мірі, вона не має там диких тріщин і знаружи. І от я думаю, з кумом не совєтувався, а куди він <laughs> дінеться? Він мусить мене виручати, тим паче діло за діло у нас так ведеться, і це слава Богу.
Пф, ну піддобряєшся, а що робити? Тут вийти з положення, тут уже хтось гайку, бачите, це не моя робота. Я такі от не докази, я таким не користуюся герметиком і так прокладки не люблю. Ну хтось робив, да, хтось робив. Ще знаю, що в ті часи давно хто боявся, тому що колись як вірили, що там приїхало з Німеччини, значить, там багато маленьких німців і краще туди, там треба знати заклинання. І на общих страхах люди боялися дивитися брендову техніку, а там вже, блін, <clears throat> не все так цей. І ось тут вийти з положення, я думаю, що краще. Це треба картер обварити, облити, цю шпільку зафіксувати нормально з цієї сторони. Другу закрутити, бо це щось хтось поверху. Що це? Якісь проблемні вони, мабуть, по цим, або дуже сильні в руках. І буде отак, от отакі от бувають початки, і це дуже важливі початки, тому що звідси це все починається. Блоки взагалі в чудесному стані. Він навіть не перегрітий, ні колокол, там сцепа, все супер. Блін, ну супер, перепакується. До речі, стояли хондовські оці от на 200 кубовий, стояли хондовські оригінальні оці от. Вони, по-моєму, по розміру підходять. Сюди і запакується. Коленвал в прекрасному стані. Цепочка, поршнева їде, головка шпілька. Тут треба вирішити грамотно. Напишіть свої думки. Я знаю, багато майстрів дивляться мене і навіть кращі. І тим паче з аргоном. Ну, є люди, кому давати, нема питань, хороші люди. Віталік Михайлович не раз давали. Але пишіть.